Це є запах нашого партнера. Від цього чоловіка буде в подальшому небезпека. Ви більш ресурсна жінка, з вас висмоктує енергію. Ви зовсім по-інакшому починаєте зчитувати реальну картину. Вітаю, мене звати Софія Сухорська, я є духовна психологом. Я допомагаю жінкам побудувати стосунки мрії, пізнати глибину себе, розкрити найкращу версію себе і засяяти цей світ як діамантик. Я рада бачити тебе на своєму YouTube-каналі, на цій YouTube-консультації. І сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу тему, про те, як зрозуміти, чи поруч з вами той мужчина. Луї, мені відео записувати треба. Є декілька основних аспектів, і я зараз все це відео буду більше вас направляти до свого тіла, тому що наше тіло ніколи нас не обманює. Але коли ми надто маємо сильно перегружений ментал, ми перестаємо відчувати своє тіло, дослухатися до нього і розуміти, що воно нам справді дає імпульси. І зараз я вам більше буду давати такі практики, щоб ви рефлексували стосовно свого тіла і відчували, де є істина. І в кінці відео я ще дам таку аксіому, яка насправді 99% вона так і програється в житті. А ви вже коли її почуєте, зрозумієте, чи справді так було в вашому житті, чи справді так відбувається в вашому житті. І так само порефлексуєте, яка у вас була думка, і проаналізуєте, чи якось воно вам відгукується. Отже, першим таким аспектом, на що нам дуже треба звернути увагу, це є запах нашого партнера. Якщо подивитися на тваринок, вони як? Вони спочатку нюхають один одного, а потім вони вже думають, чи мені якось з'єднуватися з цією іншою тваринкою, чи ні. Тому в нас, людей, така сама біологія, просто через те, що гелі для душу, місце для тіла, парфуми, дезодоранти і дуже багато засобів, які перебивають наш природній запах, в нас так само і відбувається збій програми біологічної, і ми до кінця не можемо відчути, чи це мій партнер, чи це не мій партнер. Але коли ми починаємо вже мати ближчий контакт, будь ласка, проаналізуйте, чи не було у вас якоїсь відрази, бо хтось в парі може бути більш чутливим, хтось менш чутливий до запахів. Можливо, ви не так реагуєте, а ваш партнер різко реагує, коли він чує природній запах вашого тіла. В нього аж відраза може бути такий Іди вже нарешті в душ, чи там нанеси якісь засоби. Тобто він може реагувати різко на ваші запахи тіла, і через це це вже такий дзвіночок, що ви по біологічним аспектам ви несумісні, щось іде не так. Наш нюх, наша біологія нас ніколи не обманює. Якщо йти базово, чому так важливо, щоб ми були сумісні по запахах? Тому що чим більше нам подобається запах нашого партнера, тим більша ймовірність, що ми можемо зачати разом здорове потомство. Тому навіть якщо ви не плануєте дітей, все рівно ця така сумісність по запахам, вона дає зрозуміти, що з цим партнером вам буде комфортно, ви будете в захисті, тому що ми можемо дати потомство, жінки можуть виносити дитину тільки в тому випадку, коли ми відчуваємо захист. Але якщо поруч з вами чоловік, якого запах неприємний, це вже такий дзвіночок, що захист, якийсь комфорт, розслаблення ви біля нього відчувати навряд будете. Наступний аспект, на який так само дуже важливо звернути увагу, це те, як реагує ваш шлунок, вся ваша травна система. Є навіть таке поняття, що в нашому шлунку є другий мозок. І це не просто так, тому що він так само зчитує простір навколо нас, зчитує якісь емоції, і він може бути або розслабленим, тому що йому комфортно, або зажатим, натягнутим, спазмованим. Тобто дуже багато процесів відбувається в нашому животі, і на це дуже треба звертати увагу. Отже, якщо ви після зустрічі з вашим партнером, чоловіком, хлопцем, Луї, я знімаю відео, будь ласка. Якщо ви поруч зі своїм партнером і ви відчуваєте, що у вас починає спазмовуватися живіт, що ви натягнута як струна, тобто не у вас розслаблений шлунок, у вас розслаблені всі органи травної системи, а ви навпаки напружена, прес аж стальний. Це вже признак того, що ваш другий мозок, який знаходиться в животі, він б'є тривогу. Я не можу нормально працювати, я не можу нормально, тому що коли йде спазм в животі, в нас збиваються всі травні процеси. І може бути таке, що після зустрічі з цим чоловіком у вас болить живіт, у вас є коліки, у вас навіть може бути вздуття, тобто це все психосоматичні аспекти. Тому, будь ласочка, зверніть на це увагу, це неймовірно важливо. Це може бути навіть не так, як з партнером, це, в принципі, може бути з любими людьми. Ви можете побачитись з подружкою, після того прийти додому і у вас почне боліти живіт. Це так само признак того, що щось в ваших стосунках не так. І ще один важливий нюанс: якщо ви тільки починаєте стосунки, ви тільки почали ходити на побачення, І у вас пропав повністю апетит при знайомстві з цим чоловіком, тобто ви перед побаченням хвилюєтесь, ви не можете взагалі нічого з'їсти, нормально не харчуєтесь, на побаченнях ви так само напружені, тільки там, не знаю, щось можете випити, але їсти взагалі ні. Це величезний признак того, що від цього чоловіка буде в подальшому небезпека. На це також зверніть увагу, якщо у вас тільки розвиваються стосунки. Наступний пункт на рахунок нашої ваги – це те, коли ми худаємо або поправляємося. Якщо ви у стосунках вже довготривалий період часу і ви схудла, це так само признак того, що чоловік з вас забирає енергію. Можливо, він не є енергетичним вампіром, можливо, бути такий варіант, що ви більш ресурсна, а він на нижчих вібраціях, і він постійно від вас підпитується. Через те ви дуже почали втрачати на фізичному аспекті, тому що на енергетичному вам, можливо, і хватає, але фізика не витримує. І він так почерпає від вас багато, це признак того, що він від вас забирає більше, аніж вам дає. Якщо у вас, навпаки, набирається вага, це признак того, що ви від чоловіка в якомусь аспекті захищаєтесь. На свою вагу також, будь ласка, звертайте увагу. І наступний пункт, який я підготовила для вас, для того, щоб одразу зрозуміти, чи поруч з вами той мужчина, це практика. І я попрошу зараз вас сісти зручно, розслабитися, закрити очі. І зараз повністю відпустіть всі думки, сконцентруйтеся зараз на своєму диханні, зробіть глибокий вдих через ніс, видих через рот, розслабляйтеся, дихайте плавно, дихайте животом. І зараз ця діагностика, вона одразу вам покаже істину. Уявіть, наче в вашому животі повітряна кулька, яка здувається і надувається від вашого дихання. Розслабте живіт, розслабте шию, розскануйте все своє тіло від макушки до п'яточок, чи немає десь зажимів. Через дихання розслабтесь. Ще один вдих через нос, видих через рот. Ваші думки зупиняються.
І ваше тіло стає все тяжчим і тяжчим від цього розслаблення. Зараз уявіть, у районі вашої матки, в центрі, є згусток світлої енергії, яка є сяючою, і вона є в формі квітки. І ця квітка має одну особливість. Вона розкривається при зустрічі з мужчиною, з тим самим мужчиною. Зараз уявіть, що перед вами появляється ваш партнер, ваш чоловік чи хлопець, чи ви тільки починаєте стосунки, ось він стоїть прямо перед вами. І тепер подивіться і відчуйте, як зреагувала ваша внутрішня квітка. Чи вона почала розкриватися? Перший образ, який приходить до вас в голову, він є істинним. Це є правда. Можливо, квітка навпаки ваша почала закриватись. Можливо, ви почали відчувати збудження. Або навпаки, спокій і легкість. Ось це як зараз зреагувала ваша внутрішня енергія в образі квітки. Те, який пішов перший імпульс, це є правда про справжнє ваше внутрішнє ставлення до вашого мужчини. Тепер покладіть долоні на це місце, там, де є ваша квітка. Подякуйте вашій внутрішній енергії, подякуйте вашому тілу за правду. Дякуйте мужчині за те, що він прийшов до вас в цей образ, в цю практику. Робіть глибокий вдих, видих і по чуть-чуть розкривайте очі. Ось так просто діагностичною практикою ви знали істину. Я дуже люблю такі практики. Я використовую їх у терапії зі своїми клієнтками і індивідуально підбираю під кожну ситуацію, під кожну клієнтку свою якусь унікальну техніку.
Тому, якщо ви бажаєте потрапити до мене на консультацію, пишіть мені у інстаграм, і я залюбки з вами попрацюю. І отже, ця аксіома, яку я обіцяла на початку відеоролика, це те, що перша думка, яка виникла у вас при зустрічі з вашим партнером, вона не є оманливою, вона якраз і буде причиною завершення. Але завершення може бути з хеппі-ендом, а може бути навпаки. Тому, повірте, те, яка перша емоція, реакція, думка, те, що у вас оце от первинний імпульс, який виникає, це якраз є істина, яка йде з душі. Це так з нами дуже тонко, дуже ніжно і акуратно спілкується наша душа. Я дякую за те, що ви переглянули це відео. Я дякую вам за те, що ви йдете в розвиток. Якщо у вас є якісь побажання до тем наступних відео, пишіть обов'язково у коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк. Мені це дуже приємно. І до зустрічі в наступних YouTube-консультаціях.